Ну що, шановне панство, так ось для чого йшов таймер в ангарі, до анонсу на перехід на новий рушій Unreal Engine 5. Тому всідайтеся отак от позручніше. Зараз ви дізнаєтеся багато всього цікавого. За таке відео обов'язково потрібно вліпити вподобаєчку і, звісно, написати будь-який змістовний коментар або питання. Дякую тим, хто підписується на канал, спонсорам окремий привіт. Дякую, що ви є, дядьки і дівчата. Ну що, смачного перегляду. Ну і почнемо спочатку. Перше, що ми бачимо, це чан з розтопленим металом. Після Е50М вилітає з пагорба з двох гусениць чи ніг. Потім ми можемо побачити, як нам показали якогось дядька, який дивиться в бінокль на танку, і бачить дівчину, яка сидить на танку. Що це означає, розберемо трішки пізніше. Наступна картинка – це перероблена мапа канал на новому рушію. І виглядає так, що вже хочеться побувати там і насолодитися гірським повітрям. Ну і паралельно зібрали Е50М. До чого це, ну, не зрозуміло, але дещо мене зацікавило. Це магнітофон внизу, який був в події Deadmau5. Можливо, а можливо і ні. Напишіть в коментарях. Також показали ще одну перероблену мапу Альпенштадт, який, ну, видно, став сучасніший і йде в ногу з часом. Бо, як ви можете побачити, справа на переробленій мапі з'явився велетенський міст майбутнього, де їдуть потяги. Я в шоці. Або, ну, схоже на сезон, до речі. Наступний момент – це Чіфтейн, який перевернувся, і це точно говорить про те, що на новому рушію нова фізика і буде можливість перевороту. Але я думаю, що момент з тим, чи можна буде стати знову на катки, досі не зрозумілий. Але я думаю, розробники розуміють те, що дуже багато гравців, от прям дуже багато гравців буде перевертатися. Тому було б добре, якби можливості залишитися в напівстані не було. Побачимо, чи так буде. Нова назва, як я розумію, і новий візуал. Значок гри, скоріш за все, мабуть, буде такий, який нам показали у відео. Бо навіщо тоді на цьому акцентувати увагу? Наступний момент – це назва «Розблокувати танки, роль набори сетів». Що це? Скоріше за все, тепер вигляд гілок буде виглядати саме ось так, як нам показали. Тобто буде, наприклад, сет сталеві роги, як це написано на картинці, в якому знаходяться ось ці танки. Незрозуміло тільки внизу напроти кожного танку, Клас танку і цифра. Ну, клас то зрозуміло. Що то за цифра, поки не зрозуміло. Як і не зрозуміло, що це за червоні ключі. Хоча, якщо придивитися, аби розблокувати якийсь сет, нам знадобляться ключі. Подивіться уважно на ось це. Там написано «розблокувати сет». 5 ключів. Ну і як вам вигляд? Наступна картинка, і в сеті знаходиться контейнер, як наступна нагорода. Яким чином ми будемо доходити до цього контейнера, доволі цікаве питання. Ще одна картинка, яка мене зацікавила, це полк піщаних списів. Ну, це Google переклад, вибачайте, якщо що. Де знаходяться, скоріше за все, ну, німецькі танки. І на цій картинці мене зацікавило з правої сторони момент зі стилем. Тепер камуфляжі будуть перекладатися як стиль, і схоже, що нас чекатимуть нові стилі на танки як на ВК-3001H, так і на Е75ТС. Я думаю, що це не тільки на них, я думаю, багато буде танків в нових стилях. Ще одна частина. Їздити з унікальними командирами. І знову новий функціонал, який тепер на нас чекатиме. Командири. Скоріше за все, це схоже на модернізацію екіпажу. Бо навіщо окремо робити категорію командири, як не для цього? Ще й до всього подивіться, справа і зліва від персонажа таке, як наче якісь здібності, які ще й до всього, скоріше за все, можливо, прийдеться прокачувати. Або ж їх там буде більше, ніж те, що нам показують, тобто одна або дві. Ще, як ви можете побачити, внизу є список командирів, як і дівчата, так і чоловіки, серед яких я впізнаю легенду з Mad Games. Наступна новина – це ангар. Нам мельком показали частину нового ангару, а саме як буде виглядати командир поруч з танком, а також як буде виглядати карусель танків. Як я розумію, цифра напроти класу техніки – це що новий тепер 10 рівень буде на 7 рівні. Питання, що це за Blast Beat чи Blast Beat, Бріата Деструто? Що означають ці символи, поки залишається таємницею. Як ви гадаєте, що це означає? Знову нас повернули на перероблений Альпенштадт, аби насолодитися виглядом нового мосту і деякими змінами, які однозначно кидаються в очі. Краєм нам показали частину мапи Ешелон. О, я не можу, я просто не можу. Яка ж вона гарна! Це одна з улюблених моїх мап. І я вже не дочекаюсь, коли зможу насолодитися цим краєвидом. Наступна частина – це візуальні ефекти, тобто фізика тепер, як ви можете побачити, змінився вигляд в снайперському прицілі. Ну і не тільки в ньому, звичайно же.
Вигляд міцності, вигляд знімання хітпоінтів дуже відрізняється від того, що ми маємо зараз. Але спорядження, снаряди, смужка міцності на тих же звичних місцях. Тільки трішечки, звісно, видозмінена. Також, як ви можете побачити, командир біля смужки міцності, і біля нього є деякі, ну не знаю, як це назвати, перки типу, які, видно, діють, коли ви в бою. Це доволі цікаво. Unreal Engine 5, тобто нова фізика. До речі, момент показали ще одну мапу. Нормандія, яка, видно, теж дещо змінилася. Повернемося до фізики. Як ви можете побачити, що тепер танки будуть перевертатися. І мені сподобався момент, що при цьому падінні леопарда міцність начебто не пошкодилась, як це є зараз. Частина старий добрий blitz. Можливо, це нам так натякнули на те, що буде можливість грати у взводі, вона залишиться на новому рушію. Ну і на останніх відеомоментах нам показують нову фізику, а саме як руйнуються забори, відлітають ящики, падає сніг і так далі. Це виглядає доволі сучасно і щось нереальне з бліцом. Погравши в новий blitz, я гадаю, в старий вже не захочеться повертатися. До речі, момент з дідом четвертим, мені здалося, чи це ще одна із перероблених мап, а саме порт. Ну і ультратест. Розробники запрошують приєднатися, тобто, скоріше за все, скоро нас очікує ультратест нового рушія, де можна буде насолодитися тим самим новим візуалом і, звісно ж, спробувати і все пощупати на власні пальчики. І також, звісно ж, відчути на собі баги, бо мені здається, без них нікуди. Бо це, як на мене, буде найбільш легендарне оновлення, яке було в Бліці, як і найбільш легендарний тест. До речі, дата ультратесту буде 24 січня. Хто додивився до кінця, там це пишеться. Внизу залишили сайт для запису на ультратест, рекомендую перейти і не зволікати, бо мені щось підказує, місць буде, ну, небагато. Так, трішечки щодо тесту, я думаю, що деякі, можливо, не знають, що треба робити. Дивіться, коли ви заходите на сайт, переходите по посиланню, яке я залишу в описі до цього відео. Переходите по посиланню, вас закидує на сайт. На сайті ви повинні вибрати там регіон, вибираєте, якщо ви граєте на EU, то EU. Вибираєте EU регіон, потім вписуєте, авторизуєтеся. Авторизація, тобто свій пароль і логін. Ну і потім вам потрібно буде вибрати, на якій платформі ви будете проходити тест. Чи це Steam, чи це iOS, чи це Android.
Тобто телефони і Steam ПК-версія. Тому якось все доволі просто. Щодо повідомлення, я думаю, що можете підписатись на телегу. В телезі я точно не пропущу, зроблю допис, коли це все можна буде зробити, коли, як, по якому посиланню, тому підписуйтесь, в описі залишу. Ну і загальні враження доволі цікаві. І, звісно, дуже поки що незрозумілі в деяких моментах. Ми звикаємо дуже швидко, а ось перейти і спробувати щось нове для когось це буде однозначно викликом. Для когось це стане другим диханням. Чекаємо ультратесту, думаю, ми його і пострімимо, і розберемо на деталі в окремих відео по кожній із категорій. Бо розбирати буде багато чого. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!